Я все проінформував.
Не-не-не, я имею в виду по камеру.
А вони самі нам автоматично.
Це сьогодні, так?
Ну, осколок то раніше, ну, тут було тріщини там. А все, немає стекол. Скло повило. Вибуховою хвилею пороздувало, пошкоджені ці стекла. Тут стінку вибило. А це основний, основний удар прийшовся от якраз. Все. Звідси пішла вибухова хвиля, і це повиривало двері, підлогу, все. Це основний удар. Це і врятувало людей, тому що людей було мало, вони в основному в салоні були, а якраз вийшло тут вибухова хвиля пішла ззаду.